Провівши ретрит, я з ретритного місця роблю вам трансляцію ідеї, як обходити неблагі ментальні трюки. Тобто наш ум буває недисциплінованим, буває примхливим, буває лінивим, буває деструктивним і відповідно кожного терміну, чи це лінь, чи це деструкція. Кожний порух, кожний поштовх нашого ума до тієї чи іншої дії, словесної чи тілесної, спричиняє результати, result. Отже, спричиняючи результати, наша ментальність схожа на того шкідника, який може підпалити пожежу, може підштовхнути нас, і ми впадемо на слизькому льоду. Наша ментальність, особливо у людей, які не прагнуть дисциплінувати свою ментальність. Наша ментальність недисциплінована приводить нас до недисципліновано прожитого життя. Життя, в якому так і дивись, трапляються невзгоди, трапляються проблеми. То втрати, то неправильні рішення, то сварки, то гнів, то розлучення. Звідки? Все це результати ментальних трюків нашого ума. В психології дхарми, в глибинній психології буддійської дхарми, вищим тренуванням свого ума являється етика, загальнолюдські принципи існування, не релігійні, не ритуальні, не містичні, загальнолюдські, ті, які оспівані в народних піснях, ті принципи, які звучать тисячоліттями у народних приказках, в народній мудрості, що посієш, та й пожнеш. Нема диму без вогню.
Не смійся і не будеш плакати. Закон карми, закон причин і наслідків в народній мудрості. Для чого народ цю мудрість фокусував в короткі такі вислови, в пісні, у приказки? Щоб передати дітям, внукам народну сукупну мудрість, яка полягає в тому, що ментальні трюки, забаганки наших звичок, нашого тіла, нашого ума, нашої психіки оминати. Як оминати і чим оминати ментальні трюки нашого ума? Оминати своїм розумінням, глибинним баченням проблем, сфокусованою уважністю, концентрацією до проблем і зрощуванням в собі благих речей, які є протиотрутою від неблагих. Добросердеччя захищає нас від злоби. Зрощування співчуття захищає нас від трюків свідомості в сторону ненависті і гніву. Щедрість захищає нас в житті і, як приклад нашим дітям, захищає від алчної жадібності, від ненаситності. Ненаситність перекидається на все, це як зараза така. Вона перекидається не тільки на матеріальний світ. Хочу більше, хочу, хочу, тільки собі більше, більше і більше. Нові речі, нові, нові, нові. Перекидається навіть на бажання бути духовним. Алчна пристрасть до духовності заводить нас у фанатичні зарослі несвідомого життя. І ці ментальні трюки ми маємо розпізнавати древньою практикою медитації. Часто запитують, що таке медитація? Я вам нагадаю, я часто про це говорю. Медитація – це наша з вами духовна дисципліна, яка допомагає нам побачити, що в житті благе, що в житті неблаге. Це внутрішня трансформаційна практика. Тобто практика, як жадібність перетворити в щедрість, як гнів на близьку людину перетворити в співчуття, як сліпоту перетворити на далекоглядність, на стратегічне кармічне мислення, мислення на основі причинно-наслідкових зв'язків, на основі аналітичних підходів, здорового глузду і логіки. Аналітичний підхід, здоровий глузд і логіка приводять нас до приказки, щоб добре жити, потрібно добре мислити. Отже, медитація – це не є якась містична дисципліна, це не є транс, це не є те, що, вірніше, воно є в руках людей, які не знають безцінну перевагу медитації. Що медитація – це духовна дисципліна внутрішньої трансформації. Якщо людина цього не знає, вона слово медитацію інтерпретує, подає іншим, як якусь містику, а ще гірше, як такий релакс, кайф, бездіяльність, просто таке спа під музичку. Називається медитацією. Чи там гудуть чашами тибетськими, чи палять палички, чи п'ють вино і танцюють. І називається медитацією. Будьте уважними. Медитація – це древня духовна дисципліна мудреців внутрішньої трансформації. На що спрямована внутрішня трансформація і медитація? На те, щоб розпізнати вчасно в собі ментальні трюки нашого ума. Наш ум завжди хоче або прив'язуватися до чогось і насолоджуватись тим, що нам подобається. Наш ум відторгує щось, щоб ненавидіти щось і не наближати його до себе і бути щасливим. А ще третій трюк, крім прив'язаності, ненависті, є невідання, сліпота, незнання. Незнання того, як працює наш мозок, незнання того, як працюють процеси нашого е, ума. Наприклад, вчення в Дхармі Будди про п'ятдесят один ментальний фактор допомагає нам розібратися з шістю різними частинами цього вчення. Будда нам пропонує вивчити п'ять всюдисущих ментальних факторів.
П'ять визначальних ментальних факторів ума. Приділити увагу шістьом ментальним затьмаренням. Крім шістьох основних ментальних затьмарень, існують другорядні двадцять, аж двадцять непотрібних для щастя ментальних затьмарення. Існує одинадцять благих ментальних факторів, культивуючи, зрощуючи які ми стаємо більш щасливими, більш щасливими і уважними до себе, до людей. Життя наповнюється. І є ще вчені про п'ятдесят один ментальний фактор, чотири мінливі фактори. Вони дуже важливі, коли ми займаємося дослідженням, експериментуванням, пізнанням і спробами щось змінити. Вчення про основну свідомість і п'ятдесят один ментальний фактор є основним вченням Дхарми Будди, крім серединного шляху, який допомагає легко долати пристрасті, залежності, деструктивні звички і всі інші трюки нашого ума. Ці трюки стають схожими, коли ми знаємо вчення про основну свідомість і п'ятдесят один ментальний фактор. Всі ці трюки нашого ума стають таким дитячим бешкетством. Коли дитина бешкетує, вона не має якоїсь злостивої цілі, вона просто безглуздо в радості інколи радіє, біситься, приносить шкоду собі і оточенню, щось розіб'є, щось поламає. Вона невинна, вона входить в оцей сліпий екстаз радості від процесу. І це є теж один з трюків ума – затягувати нас в емоційні екстази. Вчення буде про основну свідомість і п'ятдесят один ментальний фактор. Це є те, що замінює ангела-охоронця, те, що замінює все, що нас береже. Амулетики, медальйончики, оберігаючі ниточки, Логічне мислення, критичне мислення, увага до взаємозв'язку і причин і наслідків, основа глибинної психології, яку ми з вами вивчаємо. Вивчаємо, практикуємо, застосовуємо. Вивчаємо, практикуємо, застосовуємо.